Лесь, можна починати. Як тебе звати? Як запитати?
What's your name?
Угу. Дерево.
Tree.
Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Добрий вечір.
Good evening.
Білий.
Wait.
Ще раз.
Wait.
White.
White.
Окей, молодець.
Well done.
Хто ти, як запитати?
Who are you?
9.
9.
Нема за що.
Not at all.
До побачення.
Goodbye або bye-bye.
Умнічка. Дуже добре.
Very well.
Угу. Білка.
Squirrel.
Заєць.
Hare.
Відмінно.
Great.
Тихіше.
Be quiet.
Що це, як запитати?
What? What is it?
What is it? You are right. Давай будемо друзями.
Let's be friends.
Так собі.
So so.
Сідайте.
Sit down.
Капелюх.
Hat.
Кажан.
Bat.
Курка.
Hen.
Ручка.
Pen.
Кіт.
Cat.
Не зважай.
Never mind.
Вулиця.
Street.
Кролик.
Rabbit.
Пісня.
Song.
4.
Four.
Разом.
Together.
Молоко.
Milk.
7.
7.
Ведмедик.
Bear.
Угу. Хліб.
Bread.
Перепрошую.
Excuse me.
Він.
He.
Топати.
Stomp.
Будь ласка.
You are welcome.
Довгий.
Long.
Свиня.
Pig.
Хлопати.
Clap.
Сир.
Cheese.
Заморений.
Tired.
Великий.
Big.
Мене звати Олеся.
My name is Олеся.
6.
6.
Ти помиляєшся.
You are wrong.
Ти маєш рацію.
You are right.
Обід.
Lunch.
Папуга.
Parrot.
8.
8.
М'яч.
Ball.
Чудово.
Wonderful.
Машинка.
Car.
Літак.
Plane.
Рахувати.
Count.
Лялька.
Doll.
Миша.
Mouse.
Лисиця.
Fox.
Червоний.
Red.
Голодний.
Hungry.
Не дуже добре.
Not so good.
10.
10.
Потяг.
Train.
Собака.
Dog.
3.
3.
Синій.
Blue.
Морква.
Carrot.
Будь ласка, коли просимо.
Please.
Коричневий.
Brown.
Побачимось.
See you.
Урок.
Lesson.
Це воно.
It.
Наш урок закінчений.
Our lesson is over.
Долоня.
Hand.
Іграшка.
Toys.
Сірий.
Gray.
Дівчинка.
Girl.
Ступня.
Foot.
1.
1.
Рожевий.
Pink.
Плакати.
Cry.
Хлопчик.
Boy.
Жаба.
Frog.
Цуценя.
Puppy.
Погано.
Bad.
Кубик.
Block.
Ступні.
Feet.
Угу. Привіт.
Hi, hello.
2.
Two.
Палець на руці.
Finger.
Угу. Помаранчевий.
Orange.
Ніколи.
Never.
Вона.
She.
Три слова, якими можна сказати добре.
Good, well, fine.
Молодчинка. Давати.
Give.
Чорний.
Black.
5.
5.
Жовтий.
Yellow.
Як справи?
How are you?
Молодець. Скільки?
How many?
Чому?
Why?
Пальці ніг.
Toes.
Угу. Пробач.
Sorry.
Зелений.
Green.
Добрий ранок.
Good morning.
Дякую.
Thank you, thanks.
Угу. Цукор.
Sugar.
Варення.
Jam.
Якась кількість.
Some.
Доброго дня.
Good afternoon. Thank you very much.
Щиро дякую. Дуже дякую. Молодчинка, я тебе вітаю, Олесечка. Тримай, будь ласочка, молодець. Супер.